Мої вітання всім тим душевно хворим, хто ще по якимось причинам грає от оце от, оце, <laughs> оце от. У нас сьогодні wz-111 5A, останнім часом доволі частий гість на нашому каналі. Ну, це вже останній раз, коли він тут з'являється, я надіюсь, тьху-тьху-тьху. Танк, який, на мою неоспоримо правильну думку, є переоціненим шматком лайна, і сьогодні я це доведу. Давно такого не було, що після взяття трьох відміток у мене було менше 60% вінрейта на танку. Дуже давно такого не було. Танк, який я максимально не розумію. Я не розумію, чому в нього планка 4400 в цього лайна, коли у такої імби, як Badger 3900. Багато чого я не розумію в цьому танку. Сьогодні ми про це поговоримо про те, що на нього ставити, як на ньому грати і так далі, і так далі, і так далі. Саме більше я в кінці відео в коментарях чекаю захисників цього танку. Поки ви ще тепленькі, підписуйтесь на телеграм-канал, ставте лайк, підписочку, а ми починаємо. Ну от скажіть, ну який я був би танкіст, якби не почав би з ствола? У нас китайський 130-мм дрин, який видає 490 альфи. І на повному фарші це трохи менше 9 секунд КД, ДПМ 3400, це все круто, це все класно, але на цьому круто і класно закінчується. Стабілізація гівно, вниз гармата гнеться на 7 градусів гівно, але скажіть дякую, що хоч не мінус 5. Снаряди, ну от ББХ ще фіг з нею. Стандартна, нормальна ББХ. Кумулятив, окрім того, що це просто бісячий кумулятив, ще й летить 930 метрів в секунду. Це повільно, це бісить, пробиття 340 може бути. Нічого особливого. Ну і його особливість – це підвищений шанс вскопки землі. Взагалі цей танк – це класичний тест на підкрутку, того що є дні, коли на цьому танку у вас буде летіти все ідеально. Ця гармата буде себе показувати, як, не знаю, як щось близьке до ідеалу. Але бувають дні, яких набагато більше, як ви розумієте, коли на цьому танку не летить нічого. Я ж кажу, ви будете вскриватись від того, наскільки часто у нього щось летить не туди. Я Ріночеронте згадував добрим словом, граючи на цьому танку. Ну це так, просто щоб ви розуміли. Ну, взагалі, враховуючи, що це важкий танк, то як для важкого танку їде він дуже-дуже добре, але при розгляді бронювання у нас <laughs> виникне нюанс, але про це трохи згодом. Максималка 50, яку він по прямій буде набирати з не дуже великим ентузіазмом, але свої там 40 плюс-мінус він набере. Знову ж таки, як для ТТ, шикарна рухливість, але є нюанс, про який ми зараз з вами і поговоримо. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що його нюанс – це бронювання, і починаємо ми з його НЛД. До речі, доволі непоганого НЛД, враховуючи, що в нього при Введене бронювання 230 мм, там плюс-мінус, якісь там вісімки, якщо ви проти них, звичайно, будете попадати, на якихось там стокових пухах, вас не будуть сюди пробивати кожним пострілом. А якщо ви ще будете десь там довертати, то взагалі прикольно, тільки який сенс цього довороту, якщо вам будуть стріляти або в каток, або в ВЛД. Ну, зараз не про це. Коротше, НЛД просто адекватне. Більш з тим. Корпус. Корпус гівна кусок, і я думаю, якщо ми переключимось на кумулятиви з пробиттям 340, а враховуючи, що на 10 рівні практично 80 чи 90% рандому катає на голді, в принципі, отак вас будуть бачити абсолютна більшість ваших противників. Ну, я думаю, не треба пояснювати, що ВЛД повне лайно. Це ще й щучий носик, тому що у нас тут, бачите, у нас тут така плита, вона отут немає щучого носика. Тобто щучий носик починається отут, а тут просто плита. І якби ця плита була максимально отака без щучого носику, це ВЛД було б жорстке. Тому його і не пробивають виключно от в ці дві зони. Ну, ви сюди нічого не проб'єте, тут реально дикий кут, там, не знаю, 450, там 500 плюс міліметрів приведеної броні. Ну, я не знаю, що якщо там можуть попасти в фартушок, може відрикошетити, але в мене такого не було ніколи. Тому якось так. Щучий носик вас змушує відмовитись від танкування бортом, хоча борт сам по собі прикольний, 80, каточок, екран, броня під нахилом. Тобто борт реально прикольний, тільки толку від нього мало, тому що коли ви танкуєте бортом, привіт всім любителям там ІС 7, ІС 3, вас будуть пробивати просто в ВЛД, як би ви там, який би ви кут не ставили, ви все рівно показуєте частину свого ВЛД, і вас не проб'ють в ВЛД, тільки якщо снаряд полетить, наприклад, десь от сюди. Тобто тут екран, сюди не проб'ють, але всі ви знаєте, як це працює. Ціляться сюди, снаряд там випадково полетів сюди. У вас, тобто коли ви будете проти цього танку грати, да, у вас снаряд буде летіти сюди. Коли ви будете грати на цьому танку, повірте, вас будуть драти тільки так. У ваших противників буде летіти максимально в центр прицілу. І хтось скаже, дуже розумний, що треба штанчиком танкувати таким оборотним ромбом. Я розчарую цього генія, тому що, по-перше, у нас тут є отакі от штучки. Вони, до речі, в 2.7.7 теж є, тільки в 2.7.7 вони прикриті ящичками, їх так сильно не видно. А другий момент, у нас пушка опускається на, вибачте, 1 градус на попочці. Ну, це жопа. Просто жопа. Ну, це вже краще, ніж нічого, але якщо ви захочете комфортно пограти оборотним ромбом, це десь отак.
Тобто, коли вже пушечка хоч трохи опускається. Але я думаю, не треба пояснювати, що під таким кутом танкування ви нічого не танканете. Ну, хіба що снаряд полетить сюди, але ну, всі ж ви знаєте цю історію. По вам стріляють і по вам попадають туди, куди ціляться. Тому якось так. Look at me. Ну і для тих, хто думає, що в цього танка класна башта, я спішу вас теж розчарувати, башта в нього таке саме лайно, як і корпус. Ну окей, не таке саме, але теж лайно. Да, тут прикольне бронювання, тут дивишся, тут все класно, все чітко, все прикольно, ніхто вам сюди стріляти не буде. Вам будуть стріляти, наприклад, в масочку, в якій 300 мм. Що таке 300 мм зараз на 10 рівні? Це нічого. Це нічого, це типу, ну вони є і є. Ця броня була прикольна, коли цей танк тільки вводився. От тоді, да, тоді це було прикольно, тоді в нього реально була броньована башта. Зараз вас масочку буде пробивати абсолютно будь-який льоха. 80% рандом на десятках катає на голді. Вас будуть сюди драти, дай Боже. Причому, якщо ще це якийсь подкол хороший, то вас ще й будуть в пушку драти. Тому, да, ця зона, вона більш броньована, але теж сюди можуть пробивати. Коротше, маска в нього дирява. Маска дирява, і вас буде рятувати тільки, якщо у вашого противника снаряд полетить не туди, куди він цілиться. А і другий момент — це оцей лючок. Є ще цей лючок, але цей страдає набагато частіше. Коротше, у нього є лючки, які його пробивають, і це, коротше, дуже сумно. Тому башта лайно, корпус повне лайно, від борту сенсу немає, хоча борт прикольний, тому, да, ну, типу, це важкий танк з таким от бронюванням, і враховуючи те, що я казав про його рухливість, помножити на його бронювання, і в результаті вийде лайно. Екіпаж на ваших екранах абсолютно нічого особливого. Екіпаж як екіпаж, стандартна прокачка. Польова модернізація теж на ваших екранах, де нічого не вибрано, можна нічого не вибирати, або щось на ваш розсуд, ну а там же ж де щось вибрано, це єдиний правильний варіант. Обладнання — це КПЖ, стаб і досил. КПЖ, тому що він такий, ну, дуже любить кріт зловить. А стаб, ну, як вам сказати, він зі стабілізатором відчувається так, ніби він без стабілізатора. Ну, а якщо ви з нього знімете стаб, ну, я думаю, ви трошки офігієте від того, наскільки це комфортний в плані стрільби танк. Тому, да, кажу ж, турбіну дуже хочеться, але я б не радив. Ні, ну якщо вам прям дуже хочеться сюди втикнути турбіну, замість досилача це єдиний правильний із всіх неправильних варіантів. Тому якщо ви хочете покатати без умовно стабілізатора, тому що знімати з нього КПЖ це теж така собі ідея, то я думаю, після першої шкатки ви перехочете.
Гілка прокачки у нас починається з ІСа 2, і, до речі, ІС-2 багатьом подобається навіть більше, ніж звичайний ІС. І в цілому, вся проблема китайських танків в плані прокачки — це оці от ідіотські гілки самої прокачки. Тому що десь туди пішло, там куча модулів, тут куча модулів, тут три гармати, на що вони, не знаю. Але суть в тому, що якщо ви хочете чим швидше пройти гілку, в принципі, на ІС-2 можна лишити цю пуху і не качати цю пуху і цю башту. Але я не раджу вам цього робити, тому що коли ви перейдете на 110-го, вам все рівно доведеться качати цю пуху. Тому краще ви прокачаєте на ІС-2 цю гарматку, цю башту, покатаєте з кайфом на ІС-2 і тоді перейдете на 110-го. Тим паче, що ви можете ще й прокачати топовий двигун, який ставиться на 110-го, на ВЗшку модель 1.4. Тобто я раджу прокачати ІС-2 в повний фарш, покатати на ІС-2 з кайфом, а на ІС-2 ви покатаєте з кайфом, і тоді вже переходите на 8 рівень. 110-й, чесно, враховуючи, що я, в принципі, на всіх танках з гілок прокачки грав в стоці, на 110-му не грав, в принципі, тому що я тоді не збирав багато, здається, вільного досвіду. І я на 110-му не грав. Чи по чертежам я пішов, не знаю, по цим кресленням. Але суть в тому, що на 110-му я не грав, але враховуючи всі ті моменти, коли я зустрічав його проти себе, танк доволі таки непоганий, з доволі непоганою бронею. І враховуючи те, що нам не треба качати тут топову гармату, тому що ви будете катати на Full Голді. Ну, забудьте, ну ви не будете катати на Д-25Т, на ББхах на 8 рівні, ну ви вскриєтесь. При тому, що качати топову башту не треба, тому що Д-25Т можна ставити на стокову башту. При тому всьому, хоча фіг з ним, можна і поставити топову башту, тому що, по-моєму, да, 200... Ні, до речі, непогана, непогана башта в плані бронювання. Ну, якщо хочете поставити топову, можна поставити і топову. Топова там, звичайно, буде в плані бронювання пояскравіше. Пояскравіше з лючком. Тому, знову ж таки, 110-ку треба катати тільки на Д25Т, при тому, що 60 тисяч майже досвіду для пухи 9 рівня з альфою 320 на ТТ-8, ну куди таке годиться. Тому якось так. В принципі, прокачати топову башту і йти до Вазіка 111 1.4. А отут у нас очікує такий перший капітальний сюрприз, тому що нам доведеться катати з Д25Т, поки ви не прокачаєте на, якщо ви не прокачаєте на 110-му 9 рівня пуху, а я би її не качав і не так, і не так, я би і так, і так катав би з Д25Т на ВЗ 111.1.4 на 9 рівні на Full Gold, тому що все-таки 390 альфи. Альфа завжди в пріоритеті. Тому так, вам доведеться десь терпіти, десь там не виїхати, десь не дати дамаг.
Але суть та діло не міняє. Вам доведеться прокачати топову гармату все рівно. Прокачали, поставили, і тоді оцей танк заграє зовсім новими фарбами. Тому що після 390 перейти на 490, ну це кайф нереальний. Багато цих ваших блогерів не зрозуміють цього кайфа, коли ти переходиш з стокової гармати на топову. Словами не передати. Шкода, в мене всі танки вже прокачані, я не отримую цей екстаз ще раз, враховуючи, що в мене куча вільного досвіду, голди і так далі. Але да, це кайф. Можна навіть не качати топовий двигун, враховуючи, що всього-то 20 сил. Всього-то 20 сил, 46 тисяч досвіду. Краще візьміть, заражте пуху, заражте танк і пройдіть гілку прокачки. В цілому гілка прокачки адекватна. Особливо порівнюючи її з гілкою прокачки, вон, наприклад, 121-го. Не така адекватна, як в Базіка 75-го, але адекватніша, ніж у 121-го. Тому якось так. Як же ж нам грати на wz-111 5А? Ніяк. <laughs> Ну, але якщо дуже хочеться, то от вам невеличкий гайд. Треба грати агресивно, щоб настріляти, але не занадто агресивно, бо інакше вам надають по попі в силу відсутності бронювання, але при цьому не почати грати занадто пасивно, бо тоді ви не встигнете настріляти. Треба грати на першій лінії, але при цьому старатись не отримувати дамаг, бо ХП у нас і так небагато, тому треба грати трохи у відтяжці, але при цьому не сильно у відтяжці, бо цей танчик не може грати в снайпера, ви не настріляєте, але якщо ви будете грати максимально близько до ворога, тоді він по вам настріляє в силу відсутності бронювання. Якщо ви думаєте, що це я зараз тут жарт жартував, ні. На ньому реально так треба грати. Тому ще раз подумай, чи треба тобі цей танчик. Я казав на початку відео, я скажу в кінці відео, танк дико переоцінений, гармата максимально посередня, грубо кажучи, це, давайте так, позитивно кажучи. Бронювання гірше, ніж у 277. Дурачок може апелювати тим, що у 277 гірше опускається гармата, гірша перезарядка, але на те він і дурачок. 277 в рази комфортніший в часи, коли 10 рівень не був такий забитий імбами, не був такий перенасичений. Це був прикольний танчик. Зараз, ну добре, не гівно, максимально посередній танк. Але статюхи його люблять. По середньому вінрейту серед гравців, які на ньому грають, він третій. Після Канопенера і Бешки. І навіть при цьому вінрейт китайця на серверах 48,5%. Хто зрозумів, той зрозумів. Ну все, я пішов.